Всім привіт! Привіт, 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 мої дорогесенькі, мої ріднесенькі. Щиро-щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Декілька схем до однієї роботи. Так, і що це буде? Це буде покривало, так? Ну, тепер показую схемки і шматочок, що в мене виплетено. Ну, спочатку ось іде. Це перша частиночка схемки, так? І ось до неї я ось шматочок такий, так? Тут є візерунку, візерунку трішки. Ну, ось рапорт повторюється. Він йде отак далі до самого кінця. Ось так йде далі. Так, ниточки, сороковий номер для шиття, беру в дві ниточки. Так, тепер далі, далі буде йти ще ж малюночок, так? І я вам покажу, що далі буде. Так, далі. Ось частинка схемки, так? Ось, в принципі, далі буде йти ось таке покривало. Ось такий візеруночок. І до цієї схемочки, так, тому що там потрібно продовження. І ось, оп, переключилась, ось є продовження. Ну, далі там повторюється візерунок. Так, і тепер, що я хочу показати, я ще до цього покривала, підібрала ось таку кайму, так? Ну, вже бачите, це філейне плетіння, а ось тут я вже буду виплітати, ну, ну, просто гачком буду виплітати. Але я чую вибрала таку, дивіться, схемку, тому що можна, якщо мені там не буде вистачати тої потрібної ширини, я можу ось тут рядочки поплести, так? І тут я можу подовжувати, ну, ширину робити ту, яку мені потрібно. Так що ось так. Далі я плету, ну і вам буду показувати, що в мене виходить. А я ще раз дякую, що ви є, ви найкращі. А я далі плету. Вам завтра цікавеньке показати. Пока-пока. Люблю вас.